Жити у власному помешканні мешканцям гуртожитку на вулиці Фабрична, чотири небезпечно. Впродовж двох років у загальному коридорі та коридорі блоку, де живе дві родини, протікає дах.
Були звернення до керівництва фабрики, були заяви, були прохання полагодити, зробити всі ремонтні роботи. У зв'язку з тим ми чули у відповідь: зробимо, знаємо, все це. І все це тривають ці обіцянки протягом, як я вже казала, двох років. І як ми бачимо на даний момент, нічого не зроблено, ця ситуація продовжується, і ну, якби в таких умовах ну, взагалі неможливо не, не проживати, не знаходитись.
Зробити ремонт у коридорі ці рівняни не можуть, допоки керівництво фабрики нетканих матеріалів не відремонтує дах.
Так як ми бачимо, що не, не працюють навіть двері, ми не можемо відкрити їх, закрити і встановити також нові із-за цієї проблеми.
Не лише сирість і пліснява докучає мешканцям. Жити в таких умовах стає небезпечно. Навкруги оголені електродроти, на які капає дощ.
В даному випадку ми бачимо сумну картину. Іде дощ, відкритий провод, електрика, загроза реальна життю. Це не жарти. Рівненський громадський контроль звертається до керівництва фабрики нетканих матеріалів зглянутись на цю проблему, усунути цю проблему і створити людям такі умови, при яких вони могли б нормально жити і працювати.
Відповідні звернення громадський контроль вже надіслав керівництву фабрики нетканих матеріалів.